Дивіться, яка вдача сьогодні у нас у раритетному Львові. Ось такі а, двошарові кришталеві кілішки і різне забарвлення скла без дефектів. От. Бачимо кромки всі цілі, отакі цікаві кольори, досить насичені на різний настрій, час і напій. От, е, пропоную це в продажі в нашому інстаграм, зокрема у Роману Раритетному. Підписуйтесь, обговорюйте чи колекціонуйте такі, бачили такі цікаві форми, такі е, келишки. От, і ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте нас і коментуйте. От. Дякуємо за увагу.